Всім слава Ісусу Христу. Попав я в село Кривець, так?
Так.
Попав я в село Кривець до Володі. Є такий кінь. Зараз покажемо, яка у хлопців справа лісова. Кінь живий, рухи має. Скільки він має росту?
Вісім років.
Коневі вісім років, а росту?
А?
А росту що він має?
сто сімдесят п'ять.
Кінь великий. сто сімдесят п'ять сантиметрів. Файна нога.
два п'ятнадцять днів.
Ну, чекай, я покажу ногу. Таку має цікаву ногу. Я щось так не звернув увагу стайне. Файно має мечку, кістка груба. Дивіться, хлопці, зараз покажемо. Е, Володя робить підкови. Кого би цікавило, зараз покажемо. Кінь укований. Усі чотири нозі. Зараз покажемо, які Володя може зробити підкови.
Володя сам не робить. Я чоловік, що робить, я з ним фірма.
Ні, ну ви собі, там я лишу твій номер у описі.
Так. Так, мій номер, я чоловіка дзвоню, що треба.
Кінь продається, ні?
Ні, не продається, він робочий, так, для роботи.
Кінь не продається. Має один ган ще на ньому вийшов, так смішно виглядає. <laughs> А чекай, я покажу це вухо. Коротше, кінь десь уломив вухо.
Так.
Ти так його купив?
Так, так. Всі, його багато знають. Усі про нього думки, що він не їде. Не їде, та не їде. Що?
Кажу всі, що він не їде.
Так.
Та як він у тебе стоїть, то значить він їде.
Так.
Кінь файний. Оце, оце дійсно кінь, кінь до роботи просто, просто сила, не то слово. Файний має зад широкий, розколений, дивіться, ноги.
Кожен день у лісі.
Кінь кожен день працює в лісі. Кінь робочий. Ну, кінь такий, як має бути. Цей кінь має і силу покигнути, і на перегін, якщо далеко десь їхати.
Так, на перегони дуже він добрий. Він не кидає через плей.
Кінь довгий, великий, в файному кілі. І кінь кожен день працює, але у кілі такому відповідному.
Є! Віштали!
Плавний дуже легкий хід має. Він має дуже плавний легкий хід. Легкий хід має плавний.
Дуже, дуже підкови.
Файно, файно, файно кінь іде. Під роботу це варіант. Спокійний, не б'є, не кусає.
Кінюнь, ну.
Файний має шелест. Це так на Закарпаттю чіпають хлопці. Такий колокольчик. Для чого це? Скажеш?
Так просто для, як то кажуть, для краси.
Пр, пр, гоу, пр, пр, стій.
Реле.
Кінь має груди, широкий має перед. Файний кінь під роботу. Під роботу то, що, то, що треба. Ліпшого, я рахую, під роботу не треба.
Не.
Ну, то не то, що ліпшого під роботу, тут взагалі на цьому коневі є все. Довжина, висота, файна нога, файно кінь складений. То, що це вухо смішне у нього таке.
Ну.
<laughs> Але то нічого, вухо то таке. Я думаю, що він чує на то вухо.
Так.
<laughs>
Розумний капець.
Чемно йде в лісі, узгони самий.
О, ніхто його не водить.
Кінь, кінь та як пульт. Ніхто не водить твій штагайта. Ні, та це так у лісі так має бути. Якщо коні треба водити, це вже, це вже є не кінь.
Ну.
Бо кінь, котрий працює в лісі, кінь повинен, повинен виконувати свою роботу на відмінно, так як, як кажуть, як хлоп.
Так.
Є стежка, прибив, пішов. Такі лісові коні так, так мають бути навчені. Дуже файний кінь.
Спокійний, коло коні.
Ще є такий жеребець у Володі. Жеребцеве скільки?
Жеребцеве десь десь років.
Жеребцеве десять років, теж жеребець працює кожен день. Великі коні.
Так, робота.
Коні великі, робочі. Ні, ну ці коні, розумієш, вони мають і, ну, витривалість, силу.
Так. Я чим робити?
Та, є чим робити. Кубана прибив та й пішов.
Угу.
Цей не гримає, у шлею, та й через силу не двигає.
Не.
Спокійні, чемні коні. Робочі хлопці мають роботу, працюють кіньми. Дивіться, хлопці, яка фіра. Про що мова? Це зад від УАЗа.
Увазу, зад вперед повністю.
Все УАЗовське. Скільки має у середині між клюпаками внизу?
Не знаю, не мірю.
Коротше, має, має нормально.
Так, то є ще насадка.
Два шлейфи. Кубан новий. Фіра фес широка, довга. Людська передна кічка.
Пусті вони йому. Ну, якщо не стає, то...
А ще підклади такі кладеш.
Так, би легше взути щось.
Фіра, фіра широка. Скільки вона має довжини така розпущена?
п'ять десять. Але розпускай скільки треба. Ти щотки та з'їжджав.
Фес фіра моцна. Ну тут пари коней треба добре, би цю фіру лиш, лиш кегати, а ще загрузити. І... Коротше, дивіться, тако вздрів случайно. Дивіться, як хлопці їдуть, щоб ви собі розуміли хід роботи. <laughs> Ди, ди, диски як пироги поскладувані. І диски це моцні у вазовські. Це як десь зігнути, то це я собі представляю, яку тут має їхати. Та так як, як пироги, я вам чесно, як пельмені. Ну. Та подивись.
Ти сам розумієш прекрасно, що не везлося там.
Та слухай, як диски так послати, то кубік не їхав, та й півтора. Тут їхало, я думаю, треба помножити на три рази. Отак хлопці працюють, моцні вози.
Хто буде дивитися, хто не знає, то знає, як там все буде.
Та, моцні коні. Є чим робити. Хлопці молодці. Справу мають відповідну. Коні відповідні. Справа відповідна. І це все. Ланци, орчики, ну все так має бути. Бензопили, шкілі великі. Не, не якісь іграшкові, що верещать, купа крику, купа шуму, а роботи нема.
Так. Циганські пили теж мам, нічого не кажу. Розумієш?
Ні, та шкіль то є шкіль.
Так. Прикаш.
У мене я робив у лісосіці, то у мене шкіль триста шістдесят, тьфу-тьфу, купа рік.
Угу.
Розумієш, літо, жара, каже, грієшся.
Ага.
Китаєць дві смереки пустив, все, південь ти не завести, бо йому щось бракує. А шкіль теркотить, як, як той дізель.
Без Чуєш? Там, там порш, поршень пристав так, що не можна.
Та що ти? Пес файні коні. Ну, маєш на увазі робочі коні.
Мишка, хочеш з ним пробіг?
М?
Не хочеш з ним пробіг просто.
Та та нога болить.
Що? Та ти прийдешся трохи.
Ну, цікаво йде кінь. Такий легкий має плавний хід, що просто. Дуже мені хід його, його сі подобає. Ну, такий легкий плавний хід має.
Я що ти голову пустив, треба мотити звідти.
Є малий. Файний, цікавий кінь. За такого коня можна й попросити гроші.
Що, я зганю.
Йо, заганіше покажемо, покажемо амуніції. Хлопців справа така відповідна, як має бути. Я кажу, посторонки, ланци, фіра, ну все заряджено так, як, як має бути. Як кажуть, по-газдівськи.
Так, пес.
Зараз яка. Є.
Дивіться, який є пес.
Так, комусь може до охоти.
Пес не кусає.
Спокійно.
Бо я йду в гараж, він нічого не каже. Поки що. Дивіться, все є сідло у чоловіка. Хомути. На, різ... на різний калібр. Більший, менший кінь, нема різниці. Файно, шуфлинки. А ну покажи ту підкову.
Зараз чекаю.
Тако на, на, на світло, давай ближче.
Угу.
Так, кого би цікавили, дивіться, хлопці, які підкови. Отака підкова. Дивіться, зад усе підогнений. Задні цілі, як називають, усе віковано. Спереду гриф з рейсори. Отака підкова. Кого би цікавило, може бути на розмір. Хлопці можуть зробити. Я лишу номер телефону в описі Володі. Будете дзвонити і будете домовлятися, що кому треба. Більше, менше, нема різниці.
Зимова, літна яка.
Робота, робота відповідна. Ці орчики, все вковано. А скажи мені, що дерев'яні орчики?
Що, що коштують?
Ні-ні, що, що дерев'яні ти поробив?
Або в нагонах десь як піде кінь поза бук. І нічого не можеш відчепити. Пішов пилу сокиру відрубав арчик дерев'яний, так?
Я зрозумів.
Врятувати коня як?
Це, це техніка безпеки, так би.
Так, ну як врятувати? Ти ж не врятуєш, ні.
<clears throat> Дивіться, е,
Відрубай, відрубай оцей посторонок, чи відрубай трубу.
ну понятно.
Чим її відрубати?
А ну, е, цей, ще, ще раз, ще раз по, поясни це на камеру, для чого дерев'яний орчик у лісі?
Ну як, для чого? От пішов кінь у згони. Пішов поза бука, кімаки пішли в одну сторону, кінь в другу сторону. Кінь сідувши там, все, ну як його врятувати? Я ж постійно пила, сокира, відрубав, відрізав арчик, коня врятував, так?
Це понятна річ, це просто для людей, знаєш, щоб, щоб хлопці знали. От для того у лісі практичніше дерев'яний орчик.
Так.
Чи кінь пішов у згони, чи десь ударило, чи орчик сі переломив, чи, ну, варіантів багато.
Багато, багато. Чи, чи десь кінь пішов, перевернувся навіть десь, не можеш, ну, нічого не можеш зробити, ні?
А скажи, з чого це роблено?
Бук, ясень, це з буку зроблено, так, найліпше з ясень.
Бук ясень. Тут, дивіться, є така штука, що крутить кубани. Як воно правильно називає?
Не знаю навіть правильно як сказати, бо ніхто навіть у нас ні, ніхто не знає, не дуже когось є.
Коротше, воно собі всі розкладає, крутить кубани, якщо треба. Чи на фірі поправити, чи
Так, ну все, у нас, у нас, у нас не дуже є, то туди Румунія, таке вони щось таке.
ці чуфлинки різного калібру, більші, менші, довші, коротші.
То ще не все, бо на рубці всі.
Ні, ну та понятно, що всього вдома нема.
Ну так, що є. Є чим робити.
Коротше, хлопці мають справу відповідно, відповідно до цього всього ставлюся, так як має бути. Так, таким господарям повага, бо це, Це все зроблено так, як має бути.
Так, є ж. Піддубки є ще, от ці йшли і окремо.
Капейстри.
Що є?
Це робочі такі.
Так, так, так.
Ну я тобі сказав, що оці шлеї у мене є така шлея, вона вже купа рік у мене. І воно в мене в, ліс, у лісосіці відробила теж.
Так, моцно дуже. Угу.
Рахую, лісами я їхав, і, і ти знаєш, що нічого й понині ті шлеї.
Ну, ну.
Отакий хлопців гардероб легонький. Так що кого буде цікавити підкови, що з такого плану.
Підкови, орчики.
Підкови, орчики.
Що? Любе.
Ну, що кому треба буде, будете дзвонити, а там усе по домовленості будете домовлятися. Хлопці молодці, справа відповідна. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Дякую, Володя, тобі, що показав. Всі будьте здорові, всім до побачення.